Галина Малик. Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії. Розділ шостий, в якому Аля все більше дивується. Але ж і місто це було, таке може хіба що наснитися в кошмарному сні. На кривулястих вулицях безладно стояли не будинки, а якісь розвалюхи. Один будинок був наче ножем перерізаний навпіл. В кімнаті на четвертому поверсі на трьох ніжках стояв стіл, а четверта висіла в повітрі. Інший будинок увесь був укритий різнокольоровими парасольками. Безглузда вигадка, подумала Аля. Адже коли піде дощ, вода з парасольок усе одно стікатиме в кімнати. Далі стояв будинок без вікон і дверей. Як вони живуть у темряві, пожаліла Аля його мешканців. Напевно, там увесь час горить світло. Однак жодного стовпа з ліхтарями вона не побачила. Ой, у них, мабуть, зовсім електрики немає, здогадалася дівчинка. По вулицях ходили перехожі. У кожного із них чогось бракувало – або взуття, або одежі, або волосся на голові, чи просто ґудзика, комірця, краватки, шнурка в черевиках. Та найголовніше, їм усім бракувало усмішок. Усі в цьому місті були похмурі та невеселі. Та й справді, думала дівчинка, які можуть бути веселощі, коли тобі чогось бракує? Нарешті Недоладько спинився в вузенькому провулку перед вивіскою. Недотель. Цей недотель скидався на довгий кривий хлів з маленькими перекошеними віконцями. Прихилившись до одвірка на порозі, недотелю стовбичив якийсь товстун у шкіряній безрукавці. Одна холоша його штанів була довга, а друга сягала лише до коліна. Розділ сьомий, в якому Аля вперше чує про першого недорадника. Доки Аля розглядала товстуна, Недоладько привітно потиснув йому руку. «Здоров був, недоштаньку!» – посміхаючись, говорив він. «Ну, що тут у вас нового?» «У нас завжди все по-старому», – знехотя буркнув товстун. «Зате поглянь, яку новину привів я!» І Недоладько обернувся до Алі. Та Недоштанько вже обдивився дівчинку, тому навіть не ворухнувся, лише знову буркнув. «Дівчисько, як дівчисько». «Е, не кажи!» І Недоладько змовницьки підморгнув Аля, мов би кажучи, от зараз ми його здивуємо. «Дивись уважно, старий буркутуне, адже це справжня жива дівчинка!» Тепер Недоштанько таки здивувався. Він навіть обійшов довкола Алі, щоб краще її роздивитися.
А як вона сюди потрапила? Ошелешено спитав він. Саме цього ні я, ні вона не знаємо, здвигнув плечима Недоладько. Зараз головніше інше. Вона хоче звідси вибратися. Ну, хто втрапляє сюди, той звідси вже не вибирається, спохмурнівши, повторив гладун Недоладькові слова і повернувся до Алі. Вибирай собі кімнату і живи, кивнув він на недотель. Можу запропонувати цілком пристойне помешкання. Щойно звільнилася непогана кімната, їй бракує дрібнички. Дверей. Дрібнички? Вперше розтулила рота Аля. А як же ж там живуть без дверей? Пхе, велика біда без дверей. А як тобі подобаються кімнати без ліжка, без опалення, без водогону і стелі або кімнати без стін? Недоштанько подумав і додав. Зачекай, оце тобі, мабуть, підійде. Є кімната без телефону. А хіба тут є кімнати з телефонами? Здивувалася Аля. Ні, нема. А взагалі в Недограді є хоч один телефон? Ні, нема. То чому ж тоді мені кімната саме без телефону? Та саме тому, що його в ній нема. Яка нісенітниця, подумала Аля і спитала. А кімната, в якій би все було, є? Ні, нема, гарикнув Недоштанько. Не забувай, де ти перебуваєш. Їй пропонують одну з найкращих кімнат, а вона ще й носом крутить. Бери, поки не пізно, й живи. Але я не хочу тут жити, я хочу додому. Мені у вас не подобається. Хе, відкрила Америку. Нам всім тут не подобається, роздратовано буркнув Недоштанько. А раз ти сюди втрапила, отже тобі теж чогось не вистачає, і ти мусиш тут жити. А от і вистачає. Я не хочу і не буду тут жити, розсердилася Аля і навіть тупнула ногою. А куди ж ти подінешся? Ущіпливо спитав Товстун. Ну-ну, не треба сваритися, втрутився Недоладько. Я саме збирався тобі пояснити. Вона хоче йти до Недороля Десятого. А? Що ти на це скажеш? Скажу, що на це треба наплювати й забути. Це ж чому? Бо якщо навіть їй і пощастить дістатися до замку, там її неодмінно схопить перший недорадник і гоп, її розпатланої голови наче й не було. Ось чому. А хто ж він такий, перший недорадник? Спитала Аля. Про це ти дізнаєшся відразу, щойно ступиш ногою до замку, єхидно мовив Недоштанько. Він пішов до будинку і так хряснув за собою дверима, що вони самі ще кілька разів відчинилися і зачинилися.
Розділ восьмий, в якому Аля пробирається до замку Недороля Десятого. Недоладько лагідно поклав руку Алі на плече. Не зважай на нього. Він взагалі добрий чолов'яга, а от характер має важкуватий. А тепер ходімо, я відведу тебе до королівського замку. І вони рушили вулицями міста. У мене в замку є знайома служниця. Тут Недоладько чомусь затнувся і почервонів. Вона проведе тебе по замку, а там ти вже мусиш сама. І він розвів руками, ніби вибачаючись, що там уже нічим не зможе їй допомогти. Невдовзі вони опинилися на площі перед замком. Йому бракувало тільки одної башти, а на велетенському годиннику центральної вежі не було хвилинної стрілки, тому годинник показував лише години. Недоладько звернув на стежку, витоптану попід самісінькою стіною замку. Вона ледь виднілася в хащах будяків, височенної лободи та лопухів. Незабаром він постукав у маленькі залізні дверцята. Почулися кроки, дверцята з немилосердним скрипом відчинилися. Недоладько ступив на поріг і потяг за собою Алю. Вони опинилися у вузькому темному коридорі. Його освітлював недопалок свічки в залізному свічнику, який тримала тоненька дівчина. Аля вже потроху почала звикати до всіляких несподіванок, але вигляд дівчини її таки здивував. Обличчя незнайомки було вимазане попелом, одягнена вона була до пояса в старий лантух. Зате від пояса до п'ят пишно спадала шовкова спідниця, гаптована золотом і оздоблена мереживом. З-під неї виглядали маленькі ніжки. Права взута в кришталевий черевичок, ліва – у важкий дерев'яний. «Що, гарно я вбрана?» – розсміялася дівчина, побачивши, як отетеріло розглядає її Аля. «Невже ти мене не впізнала? Та я ж Недопопелюшка!» І поки вони йшли довгим коридором, у недопопелюшки ні на мить не закривався гарненький ротик. «Уявляєш, – торохтіла вона, – я вже мала стати принцесою. Дві сестрички оповідали про мене казку своїй меншій сестричці, і раптом через мене вони посварилися. Одна з них доводила, що сукня в принцеси повинна бути біла, а друга, що рожева. Так вони і не доказали казку до кінця. От я і зосталася такою, – показала вона на своє вбрання. А далі, далі я мала одружитися з принцом.
Тут Недопопелюшка лукаво глянула на Недоладька і знову заторохтіла. Проте я абсолютно не шкодую, що так сталося, бо всі принци – матусині синочки. Та й я, яка з мене принцеса, тому й зовуть мене Недопопелюшка. Зате я потрапила в країну Недоладію і познайомилася з Недоладьком. А що з тобою трапилось? Ти давно тут? Де твій дім? Тобі тут подобається? Невідомо, скільки б іще запитань висипалося на Алю, якби вони нарешті не дісталися до кухні. У каміні весело палахкотіли дрова. Недоладько присів ближче до вогню і сказав:
Помовч хвильку, Недопопелюшко.
Зараз вона тобі все розкаже. Розділ дев'ятий, в якому Недопопелюшка ризикує життям. Аля розповідала Недопопелюшці, як опинилася в Недоладії. Але я не хочу лишатися тут. Я хочу додому, тільки не знаю, як звідси вибратись. Проведи мене, будь ласка, до Недороля Десятого. Може, він допоможе мені, попросила дівчинка. Недопопелюшка перестала усміхатися. Давай спробуємо, задумливо мовила вона. Однак не вірю, що наш недороль зможе тобі чимось помогти. І, вирішивши остаточно, струснула головою. Я проведу тебе до нього, хай навіть мене спіймає перший недорадник. А що буде, як він тебе спіймає? Він накаже відрубати мені голову. Ой! Вжахнулася Аля. Та Недопопелюшка дзвінко розсміялася. Не бійся, ми втечемо, заспокоїла вона дівчинку. Тоді я пішов, підвівся Недоладько. Але хочу тебе попрохати, звернувся він до Алі. Якщо дізнаєшся, як можна вибратися звідси, пообіцяй, що розкажеш і мені. Обіцяю, сказала Аля. Аля з Недопопелюшкою довго пробиралися темними галереями, переходами, вузькими й широкими сходами старого замку. Тут, нарешті прошепотіла Недопопелюшка і показала на двері. Аля тихесенько підступила ближче і зазирнула в щілинку. До кімнати заглядав ріжок місяця, що освітлював широченне королівське ліжко, яке займало всю середину кімнати. З усіх боків ліжко оточувала важка запона, що опускалася з-під самої стелі. Через високі стрільчасті вікна виднілися мерехтливі зірки на чорному небі. Аля рушила до кімнати. Проте Недопопелюшка схопила її за руку. Зачекай, а ти знаєш, як звертатися до недороля?
Здається, треба казати ваша величносте, невпевнено мовила Аля. Принаймні так зверталися до королів у казках, які вона читала. Ваше величносте – це до справжнього короля, а до нашого – ваша недоречносте. А хіба він не справжній? Здивувалася дівчинка. А, зневажливо відмахнулася недопопелюшка. Не король, а одна назва. Сама побачиш. Ну, ні пуху тобі, ні пера. І вона зачинила за Алею двері. Дівчинка навшпиньки наблизилася до королівського ліжка і почала обходити його збоку. Їй здалося, що вона чує тиху музику. Раптом перед нею впала тоненька смужка світла, що вибивалася з щілини в запоні. Аля зазирнула в щілину, і перед її очима постала кумедна картина. Розділ десятий, в якому Аля зустрінеться з Недоролем Десятим. Посередині ліжка сидів маленький чоловічок у нічній сорочці й нічному ковпаку з китицею. Поряд у мідному свічнику горіла свічка. Він тримав у руках банджо і легенько перебирав струни. Потім вмостився зручніше і заспівав сумно-сумно. Знову вечір, все на засувах у замку, та очей я не заплющу аж до ранку. Тільки привиди блукають в коридорі, і стоять мої солдати на дозорі. Я ні за що не зізнаюся нікому, що мені в моєму замку страшно тут самому. Тільки місяць зазирає в вікна чорні, ех, немає в мене друзів, є придворні. Я корону надягаю, наче маску, я свій виступ починаю, наче казку. День у день я знову граю цю давно обридлу роль, все частіше забуваю, я людина чи король. Хоч би привід завітав до мене в гості, ми посиділи б, пограли з ним у кості. Тільки й привиди мене вже почали боятись, ех, обридло, як обридло вже монархом зватись. Доки недороль співав, дівчинка розмірковувала, як озватися до нього, щоб він, бува, не злякався і не зчинив галасу. Нарешті вона відважилася і тихенько прошепотіла. «Ваша недоречносте!» Та недороль десятий все одно страшенно перелякався. Він заверещав, шпурнув банджо вбік, аж воно жалібно бренькнуло, і почав швидко зариватися в подушки. Від страху він підвивав і приказував.
Пири-ри-ри-ви-ви-вид, ва-ва-ва, прийшов привид, рятуйте, ва-ва-ва. І ось уже на ліжку замість короля височила гора ковдр і подушок. Ох, як я його налякала, почала потерпати дівчинка. Ще задихнеться там під подушками. І вона знов покликала: Ваше недоречносте, вилазьте, я зовсім не привид. Недороль не відповідав. Вилазьте, ваше недоречносте, вам же там нічим дихати. Знов мовчання. Аля розсердилася. Ваша недоречносте, якщо ви зараз же не вилізете, я піду геть. Купа заворушилась і почувся голос. Якщо ти не переривид, то доторкнися до моєї руки. І з-під подушок виткнулася тремтяча королівська рука. Аля легенько потисла її. За хвильку з-під ковдр вигулькнув ковпак, а потім і голова недороля. Ді-ді, дійсно, начебто не переривид, сказав він. Ти хто? Звичайна дівчинка. Звичайних дівчаток не буває, тобто не буває в моєму королівстві. Нарешті недороль виліз і сів, відсапуючись. Ох, як ти мене налякала! І він приклав до серця руку. Я думав, що воно от-от вискочить. Мене вже давно так ніхто не лякав. Чому? Бо вже багато-багато років сюди ніхто не заходить. Чому? Чому, чому? Розсердився недороль, а тоді підкликав Алю пальцем, нахилився над нею і прошепотів. Я їх боюсь. Оглянувся довкола і ще тихіше додав. Усіх боюсь, але найбільше, недороль зблід, наче крейда, найбільше я боюся свого першого недорадника.